Добрий день, дорогі друзі! Ми з України. Розпочинаємо черговий урок з географії в сьомому класі. І на сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вивчати закономірності формування природи материків і океанів, а якщо бути більш точнішим, повторювати те, що ми ті закономірності природи, які ми з вами розглянули в шостому класі. І тема нашого сьогоднішнього уроку – клімат та кліматотвірні чинники. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з основними чинниками кліматоутворення і їх впливом на клімат тієї чи іншої території. Отже, будемо починати. Давайте спочатку, мабуть, повторимо, що таке клімат. Ви, мабуть, знаєте, що для кожної місцевості на нашій планеті характерні певні риси погоди для кожної пори року. І хоча пори року у нас змінюються, і погода протягом різних пір року змінюється, але приблизні риси погоди кожного року однакові, і вони повторюються. Багаторічна сукупність таких рис, яка характерна для даної місцевості, вчені і назвали кліматом. Іншими словами, діти, клімат – це багаторічний режим погоди, характерний для конкретної місцевості. Давайте пригадаємо з курсу 6 класу, які ж чинники впливають на клімат. Які причини зумовлюють те, що клімат на той чи іншій території саме такий, а не інший. Перший чинник, діти, це кількість сонячної радіації. Я вам нагадаю, що кількість сонячної радіації – це кількість енергії, яка надходить на Землю від Сонця. Другий важливий чинник – це атмосферна циркуляція, тобто горизонтальне і вертикальне переміщення повітряних мас. І третій чинник, діти, це підстильна поверхня, куди входить рельєф, морські течії та альбедо. Всі ці три чинники в комплексі впливають на клімат будь-якої території. Що значить в комплексі? Одночасно. І причому вони між собою всі взаємопов'язані. Про це теж не слід забувати. Давайте розглянемо перший чинник – це сонячна радіація. Сонячна радіація – це кількість сонячної енергії, яка надходить до земної поверхні. Чинники, які впливають на кількість сонячної радіації, перед вами на слайдах. Перший чинник, і дуже важливий, який ми вчили в 6 класі, друзі, це кут падіння сонячних променів. Нагадую, чим більше кут падіння сонячних променів, тим більше сонячної радіації надходить на земну поверхню. Чим менший, тим менше. Другий важливий чинник – тривалість дня. Всі ми з вами знаємо, що одна з причин, чого у нас взимку холодніше, ніж влітку, тим, що тривалість світлового дня у нас взимку коротша. Значить, сонце світить менше, менше променів потрапляє на земну поверхню, менше її нагріває. Далі, і, звичайно ж, хмарність теж впливає на кількість сонячної радіації. Чим більша хмарність, тим менше сонячна радіація отримує земну поверхню, земна поверхня, оскільки хмари затримують сонячні промені. Або їх не затримують, але їх розсіюють.
Далі. Звичайно, Земля наша має форму кулі, як ми казали в 6 класі. Раз вона має форму кулі, не може вона освітлюватися сонцем рівномірно і нагріватися. Чому? Подивіться на цей малюнок. Тому що на різних широтах сонячні промені падають під різним кутом. Там, де вони падають під найбільшим кутом, там у нас планета нагрівається найкраще. І така у нас ситуація, ви знаєте, на екваторі. На екваторі кут падіння найбільший, тому й температури тут найвищі. Далі, чим далі ми пересуваємося від екватора, тим кут падіння сонячних променів стає менший, відповідно, кількість сонячної енергії ті ділянки, які розташовані далі від екватора, отримують менше, і температура там холодніше. Да? Тобто в помірних широтах наша планета отримує помірну кількість тепла, тому клімат тут помірний. До речі, на екваторі клімат жаркий, через те, що найбільше сонячного тепла отримує. В полярних широтах Земля отримує найменше тепла, тому клімат тут холодний. Отже, приходимо до висновку. В залежності від кута падіння сонячних променів, клімат на нашій планеті змінюється. На екваторі він жаркий, в помірних широтах помірний, в полярних широтах холодний. Причому це не залежить від того, чи це північна півкуля, чи це південна. Ну і якщо ми з вами подивимось на кліматичну карту, а кліматична карта, я вам нагадаю, це та карта, яка показує розподіл кліматичних показників, а кліматичні показники – це розподіл температури повітря, розподіл кількості опадів, вологості повітря, атмосферного тиску, тобто всіх тих показників, які ми вчили з вами в 6 класі, вивчаючи розділ атмосфери. Кількість сонячної енергії, це видно, зменшується від екватора до полюсів. Чим далі від екватора, тим на землі холодніше. Пригадуєте, я про це вам казав в 6 класі. І це видно по ізотермам. Діти, ізотерми – це лінії, які з'єднують місця на земній кулі з однаковою температурою повітря. Подивіться, чим ближче до екватора, тим показники температури вищі. І чим далі ми віддаляємося, тим показники температури нижчі. Тобто температура повітря на землі змінюється так само, як і кількість сонячної енергії, бо вона від неї залежить, по-іншому там ніяк бути не може. Тому найтепліше у нас в районі екватора, а чим далі від екватора, тим стає холодніше. От, в принципі, все просто. Рухаємося далі. Ну і, звичайно, на нашій планеті є рекорди. І перший рекорд знаходиться в північній півкулі. Є таке селище, діти, яке називається Оймякон. Воно розташоване високо над рівнем моря, тому температура тут становить аж мінус 77 градусів Цельсія. Так? Навіть там встановлений в цьому селищі на метеорологічній станції відповідний, подивіться, значок такий. Да? Ну а в південній півкулі найхолодніше в Антарктиді, Там була зафіксована температура з позначкою мінус 93 градуса. Таким чином, мінус 93 градуса Цельсія – це полюс холоду південної півкулі, а мінус 77 градусів Цельсія, діти, це полюс холоду якої північної півкулі. Думаю, що цим зрозуміло, і ми можемо рухатися далі. Бо, знаєте, клімат – тема така, ну, не дуже проста, м'яко кажучи, тому буду намагатися вам пояснити все якомога доступніше. Звичайно, клімат будь-якої території пов'язаний не тільки з розподілом сонячної радіації, а й з повітряними масами, тобто з великими об'ємами повітря, тропосфери, які мають певні властивості. Повітряна маса, діти, можуть мати величезну площу. Ця площа, наприклад, може дорівнювати площі материка Африка, а це 22 мільйона квадратних кілометрів на секундочку. Тобто уявіть собі, яка величезний об'єм повітря, це є повітряна маса. І саме вони, повітряні маси, вони винуватці того, що погода змінюється. Чому міняється погода? Та тому, що міняються повітряні маси. Повітряні маси, як я вже казав, це значні об'єми повітря з тропосфери з однорідними властивостями. Які є властивості повітряних мас? Діти, ось вони виділені червоним. Температура. Повітряна маса може бути за температурою або тепла, або холодна. Тиск атмосферний. Вологість, повітряна маса може бути або волога, або суха. І прозорість. Повітряна маса може бути або прозора, або запилена. Цих всіх властивостей повітряна маса набуває від поверхні землі, над якою вона утримувалась певний час, над якою вона сформувалася. Якщо, наприклад, повітряна маса сформувалася над океаном, то ясно, що вона буде за вологістю яка? Волога, да, за температурою, дивлячись в яку пору року, взимку вона буде тепліша, влітку прохолодніша, за прозорістю вона буде, буде непрозора, тому що хмар буде дуже багато. В будь-якому випадку ви маєте розуміти, що над водною поверхнею формуються тільки вологі повітряні маси, які приносять на ту чи іншу територію велику кількість опадів. Будемо рухатися далі. А якщо беремо, наприклад, повітряну масу, яка формується над Азією або над Африкою, себто над материком, вона буде яка? Вона буде суха. І взимку вона буде яка? Холодна, бо ж материк, земна поверхня взимку охолоджується, а влітку буде яка? Спекотна, тому що сильно нагрівається земна поверхня влітку. А як відомо, повітря нагрівається не від сонячних променів, а саме від земної поверхні. Спочатку сонце нагріває земну поверхню, потім земна поверхня поступово своє тепло віддає повітрю. Так, розібралися трошки з повітряними масами. А ще, діти, повітряні маси розрізняють за тим, де вони сформувалися. Так, наприклад, над екватором сформувалися повітряні маси, які так і називаються – екваторіальні повітряні маси.
Далі, якщо будемо рухатися від екватора, да, далі в помірних широтах, подивіться, сформувалися помірні повітряні маси, в арктичних – арктичні, в антарктичних широтах – антарктичні, а в тропічних – тропічні. Друзі, кожен із цих типів повітряних мас має свої властивості, тобто, повернемося до попередніх слайдів, має свою температуру, вологість і прозорість. Давайте розглянемо детальніше характеристику кожної із типів повітряних мас. Якщо ми беремо екваторіальні повітряні маси, вони теплі та вологі. Тропічні повітряні маси сухі та теплі. Помірні, вони вологі взагалі, а температура залежить від пори року. І арктичні, вони холодні та сухі. Тобто ми бачимо, що кожна повітряна маса має свої властивості. Звичайно, в атмосфері, так само як в океані, відбувається активне переміщення. Тільки не активне переміщення води, як в Світовому океані, а чого? Повітря. І один із кліматотвірних чинників – це атмосферна циркуляція. Поняття атмосферної циркуляції включає в себе як вертикальні переміщення повітря, так і горизонтальне. Тобто повітря може переміщуватися як вверх-вниз рухатися, так і в горизонтальному напрямку. Ми це теж вчили в 6 класі, зараз я просто все вам нагадую. Так? Причому, пригадаємо закон природи. Повітря завжди рухається з області високого тиску в область низького. Так як водичка тече з вищих місць в низькі, так і повітря рухається з області високого тиску в область низького. А тепер давайте пригадаємо, від чого тиск залежить. Він в першу чергу залежить від температури. І ця залежність обернена. Чим вища температура, тим менший тиск. І навпаки, чим нижча температура, тим тиск вищий. Да? Тобто можна легко прийти до висновку з цього логічного твердження, що взимку тиск вищий, ніж влітку, тому що влітку якби тепліше. Хоча влітку теж у нас буває високий тиск. Добре. Чим проявляється атмосферна циркуляція? В першу чергу проявляється вітрами. Я нагадаю вам, що вітер – це переміщення повітря в горизонтальному напрямку з області високого тиску в область низького тиску. Нагадаю, що вітри бувають змінні і постійні. Змінні вітри – це ті вітри, які змінюються, тобто вони змінюють свій напрям. Постійні постійно дмуть в одному напрямку і ніколи не змінюються. Давайте трошки пригадаємо 6 класу, які вітри ми відносимо до змінних, а які до постійних. Ми всі їх вчили. Дивіться, змінні вітри, наприклад, бризи. Бризи, пригадуємо, формуються над водоймами, над великими водоймами. Це може бути море, океан, велика річка або велике озеро. Да? Бризи змінюють свій напрям двічі на добу. Чому? Тому що нерівномірно нагрівається, що вода і суходіл протягом доби.
Денний бриз дме з охолодженої водної поверхні в бік узбережжя. Тому, коли ми прогулюємося з вами по спекотного дня по узбережжя великої водойми якоїсь, ми можемо відчути оцей прохолодний вітерець. Діти, це є денний бриз. Вночі повітря навпаки рухається із суходолу в бік більш теплого моря або океану, або озера великого, або річки. Не так важливо. Окрім бризів, до змінних вітрів ще відносяться мусони. Принцип роботи мусонів той самий. В чому різниця? Там літо-зима, у мусонів літо-зима, а бризи – це день-ніч. Мусони – це вітри, що змінюють напрям двічі на рік. Дивіться, влітку літній мусон дме з океану в бік суходолу і приносить велику кількість опадів. Дощі, бачите, крапельки позначені, прохолодну й дощову погоду. Так? Зимовий мусон дме з охолодженого суходолу в бік більш теплого моря і приносить суху, ясну, але морозну погоду. Мусони спостерігаються не всюди. Їх можна зустріти на східних і південних узбережжях Євразії. Да? Ось, будь ласка, південне узбережжя Євразії, тут мусони діють, і на східному узбережжі Євразії. Будемо рухатися далі. Тепер поговоримо про постійні вітри. Як я вже казав, постійні вітри – це ті вітри, які не змінюють свого напрямку. Оцю схемку ми з вами розглядали в 6 класі. Подивіться на неї, будь ласка. На цій схемі ми бачимо розподіл атмосферного тиску. І це правильно, тому що повітря завжди рухається з області високого тиску в область низького. І так, давайте розбиратися. Перший тип постійних вітрів, діти, це пасати. Де вони формуються? Вони формуються між двома тропіками, між північним і південним тропіком. Чому виникають ці вітри? Тому що на екваторі у нас низький тиск, а в тропіках високий. І повітря по закону природи рухається від тропіків до екватора. Але внаслідок того, що Земля обертається навколо своєї осі, напрям повітряних мас змінюється. Вони мали б дути звідки? З півдня і з півночі. Але внаслідок обертання Землі навколо своєї осі виникає оця відцентрова сила, яка їх трошки відхиляє. Тому на півночі дмуть пасати північно-східного напрямку, а на півдні південно-східного напрямку. З цим розібралися. Тепер давайте розглянемо, як формується друга група вітрів. Я трошки забіг наперед. Це західні вітри. Західні вітри формуються в помірних широтах північної і південної півкулі. Позначені вони ось такими червоними стрілками. Давайте ще знов-таки з'ясуємо, звідки вони беруться.
<clears throat> Дивіться, в тропіках у нас високий тиск, а в помірних широтах низький атмосферний тиск. По закону природи повітря рухається з області високого в область низького тиску. Мало б знову рухатися це повітря як? В північній півкулі мало б південний напрям, а в південній – північний. Але завдяки знов-таки тому, що Земля обертається навколо своєї осі, вони відхиляються, їхній напрямок, і вони рухаються з заходу на схід, тому називаються західні вітри. Третій тип вітрів, діти, формується між полюсами і помірними широтами. На полюсах у нас тиск високий, в помірних широтах низький. Тобто це повітря ніби стікає, їх ще називають стокові вітри, бо воно стікає з верхніх широт в нижні. Так? Звичайно, ці вітри холодні, це ж ясно. Їх називають північно-східні і південно-східні, тому що формуються, мають той напрям, самий напрям, що й пасати. Тільки пасати дмуть в тропіках і в екваторіальних районах, а стокові вітри дмуть в полярних районах. Відповідно, північні півкулі вони називаються північно-східні полярні вітри, південні півкулі – південно-східні полярні вітри. Так, розібралися з цими вітрами, чесно кажучи, це воно таке найважче, да, тому я так довго вам роз'яснював, пояснював, аби воно було зрозуміло. На клімат планети впливає ще й підстилаюча поверхня. Що таке підстилаюча поверхня? Це суходіл і океан. Оце є підстилаюча поверхня. Да? Але ж ми знаємо, що суходіл у нас нерівний, да? Океан більш-менш такий однорідний, а от суходіл нерівний. Тому нагрівання земної поверхні залежить не тільки від кута падіння сонячних променів, не тільки від повітряних мас, а ще й від характеру поверхні, що нагрівається. Так, наприклад, льодовиковий, сніговий і рослинний покрив, водна поверхня, суходіл неоднаково поглинають сонячну енергію. Ви ж розумієте, чим більше поглинеться, тим краще нагріється, тим краще прогріє повітря. Да? І тому у нас взимку біла поверхня снігова легко відбиває сонячні промені, тому не нагрівається поверхня, тому взимку у нас і так холодно, це ще підсилює холод. Влітку навпаки. Да? Земна поверхня прогрівається краще, поглинає, темна поверхня більше поглинає тепла, не прогрівається і віддає. Тому влітку, в принципі, це одна з причин, чому ще влітку тепліше. Не тільки тому, що кут падіння сонячних променів вищий. Давайте не забувати про те, що температура на клімат впливає ще й висота над рівнем моря. Пригадуєте, ми з вами, коли вчили температуру повітря в 6 класі, говорили, що чим вище ми піднімаємося, тим стає холодніше. Чому? То тому, що далі від земної поверхні. Да? Тому з висотою, запам'ятайте, клімат стає холоднішим. Да? Крім того, давайте розберемося з цією схемою, діти. Дивіться.
Гірські хребти є надійним бар'єром на шляху просування повітряних мас. Навітряні схили гірських хребтів отримують дуже велику кількість опадів. Чому? Тому що при підйомі вгору тепле повітря охолоджується з океану, перетворюється на хмари і випадають опади. Так? А водяна пара конденсується. Підвітряні схили опадів отримують дуже мало. Тому високі гірські системи, діти, такі як Гімалаї, наприклад, Анди, на Україні це Українські Карпати, Кримські гори, затримують повітряні маси. Так. У прибережних районах на схилах гір, як зрозуміло, що випадає що більша кількість опадів. Ті райони, які розташовані біля океану, да, вони отримують більше опадів, ніж ті райони, які розташовані подалі від океану. Чому, діти, так відбувається? Тому що повітряна маса, вона може змінювати свої властивості. Коли вона, скажімо, навіть якщо вона морська, і вона пройшла декілька там десятків тисяч кілометрів або тисяч хоча б кілометрів над суходолом, вона свою вологу віддала і таким чином з вологої перетворилася на яку? На суху. Да? І от саме через це. Добре. Течії теж впливають на клімат материків. Наприклад, якщо вздовж узбережжя материка проходить холодна течія, то вона формує який? Прохолодний і сухий клімат. Якщо тепла течія, формує який? Теплий, але вологий клімат. Інколи течії впливають на утворення величезних пустель світу. Але про це ми з вами докладніше розберемося трошки пізніше, коли вже будемо вивчати материки. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з поняттям клімат, розглянули чинники кліматоутворення і їх вплив на клімат місцевості. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей на уроках.